Яке завдання на сьогодні?
Є цілі, які ми будемо дорозвідувати. Там любого роду техніка, штаби, склади, все що угодно.
Особовий склад, техніка, скупчення, склади якісь.
Ми зараз за Гопрями летаємо.
Це лівий берег.
Населений пункт Гола Пристань.
Да, да. Гола Пристань, то за нею там.
Як це управління лелекою?
Ой, на що, на що схоже?
Як це управління? Як комп'ютерна гра.
Да, комп'ютерна.
Майже.
Яка глючить.
<laughs> З багами. Ні, ну, буває всяке, але да,
На Пентіумі четвертому. <laughs> Супер Маріо.
чимось схоже. Чимось схоже на комп'ютерну гру. Ну, правду ж кажуть, що для того, щоб добре саме з безпілотниками управлятися і все, що треба, треба грати в комп'ютерні ігри. Щось у цьому є. Головне це, звичайно, виконати задачу і повернутися, і щоб літачок залишився цілим, неушкодженим.
Зберегти бо.
Тому що випадки бувають різні, бувають і включають реби, і подавлення, і, і уводять літачок, декілька разів питалися, намагалися, тобто і стріляють по ньому.
Вулиця Антенна.
А що зазвичай, ну, от коли намагаються стріляти, то що?
Та і стрілковка буває, і було таке, що чимось, типу П З Р К, да, ми навіть бачили реактивний слід.
П З Р К якась.
Тобто бувають по-різному. Чим, чим у них є, там і тим вони і намагаються збити.
Як ви це сприймаєте, коли втрата літака?
Ну, шкода, звичайно. Він же ж теж як член нашого екіпажу.
Він головний.
Ми головний, да, ми любимо, цінуємо і, звичайно, шкода завжди.
Нам дають координати, є інформація, і ми перевіряємо інформацію, чи там є хтось, чи нема когось, можливо, когось побачимо. Інформація передається, і там вже дивляться, чи відпрацьовувати. Авіація може працювати, але дуже там затримка по часу.
Так, якщо, якщо дуже така важлива ціль, може
Да.
Можуть хімарси працювати, може артилерія під'їхати, якщо нема того, що достає. Самі вони не зможуть нічого вразити, їм потрібна інформація, потрібно, навіть якщо є інформація, ну, пройшло півгодини, вже інформація не актуальна і потрібно перевіряти. Ця інформація перевіряється, потрібно. Якщо підтверджуємо, що ціль ще на місці, то туди ураження наноситься. І так само є інформація від інших засобів розвідки та радіорозвідки і так далі. Дуже багато інформації, але вона часто дуже не підтверджується. То постійно потрібно літати і дивитися, чи там дійсно щось є, чи не дуже. За один польот і гради коригуємо, і артилерію, все, що і топори, там все просто от, даєш трансляцію. По нашій трансляції ми коригуємо град, а по нашій трансляції ще поруч коригуються топори. От дивишся, то сюди накидають, а там починає арта вже накидувати. На такій дальності матраси і мавіки не дістають. Там ми десь на двадцять-двадцять п'ять, там до тридцяти кілометрів літаємо. І на цю глибину ми проводимо розвідку. Це, це ну, мавіка скільки? Кілометрів сім, вісім на одній батареї. І час в повітрі. У нас до півтори години в повітрі, то ми можемо кілька разів пройтись, подивитись туди-сюди. І зону ми за один політ пролітаємо десь сто двадцять кілометрів.
Складний момент в цьому всьому польоті нашому — це саме посадка.
Самий складний.
Да.
Переключатели установлены неправильно.
Бо треба його вивести і обережненько посадити. Визначаємо вітер.
R F signal low.